Ніколи її не купуйте. От бачите такий мікрофон? Ніколи в житті, тому що будете мене чути отак погано. Ну нічого, наступного відео я, якщо ви там поставите лайк і будете переглядати його, то зніму наступне відео на нормальний мікрофон.
Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Юля, і 7 місяців тому, як я переїхала жити в Іспанію. Було багато від вас запитань в Діректі, і я вирішила створити відео в форматі запитання-відповідь та відповісти на всі ваші запитання. Я відібрала найбільш запитуваніші топ-5 запитань, і зараз ви почуєте на них відповідь. Перше запитання. Чому Іспанія? Відповідь дуже проста – через мову. Знаєте, я з тих людей, яким дуже складно дається мова. Я, мабуть, 2-3 роки чи навіть і більше старалась вивчити англійською, у мене аж ніяк не виходило.
Сакайбли,
Що?
Сокіабле,
Це правильно? Сукіабле.
І перед від'їздом, перед тим, як обрати країну, куди я б хотіла іммігрувати, я старалась познайомитись з мовою кожної країни. Я відбирала Німеччину, Чехію і Іспанію. Ну, як ви зрозуміли, найлегше мені далась іспанська. Насправді, іспанська дуже легка мова, тому що як ти її чуєш, в принципі, так її пишеш. Не знаю, складнощі можуть бути тільки з дієсловами, тому що це мова дієслів. Майже вся граматика будується на дієсловах. Ну і загалом там трошки гаразд. <laughs> Там трошки є деякі звуки се та есе, <laughs> які трошки є дещо іншими, не такими, як в нас в Україні, і трошки важче даються, але в цілому мова не є дуже важкою. Друге найзапитуваніше питання – це як я вивчила іспанську. <laughs> Насправді я її не вивчила до кінця. Я її вчу, я в процесі вивчення. Перше, з чого я розпочинала, це просто багато слухала. Слухала все, що тільки можна. Фільми, подкасти, музика. Просто слухала. Потім я вчила граматику, тобто вчила, як відмінюються дієслова, тому що майже вся мова базується на дієсловах. Вчила топ-10 найуживаніших дієслів, топ-10 найуживаніших іменників, там будь-яких слів, які дуже часто ти можеш їх почути на вулицях. От саме їх я розпочинала, з них я розпочинала вчити іспанську.
Потім я дивилась багато курсів, які є доступні на Ютубі безкоштовно. І коли я закінчила вже університет в червні місяці, я зрозуміла, що мені треба більш посилено вчити, тобто знайти людину, яка мені буде допомагати, яка мене буде скеровувати, чи правильно я вивчила, перевіряти, робити зауваження, коригувати. І я знайшла викладача. Знайшла викладача дуже дивно. <laughs> В інстаграмі я просто написала викладач іспанської, і так я познайомилася зі своєю викладачкою Іванкою. Третє запитання – як стати лікарем в Іспанії? Чи це можливо? Стати лікарем в Іспанії більш ніж можливо, але це дуже довго. Це легко, але дуже довго. По-перше, вам потрібно вивчити мову. Вивчити мову на рівні B2 та скласти екзамен. Це може бути екзамен DELE, до якого я зараз готуюсь, або інший екзамен від офіційної школи мов. Це трошки схожі екзамени, теж на знання мови. Про деталі розповім трошки пізніше. Друге, це вам треба перекласти свій диплом на іспанську мову. Спочатку його апостилювати в Україні, тобто апостиль – це така печатка, яка затверджує те, що ви цей диплом не купили, не вкрали, а це дійсно ваш диплом, і він дійсно офіційно завірений вашим університетом. Потім цей диплом і додаток до диплому вам потрібно перекласти в Іспанії або, будучи в Україні, просто надіслати копії перекладачу Хурадо. Традуктор Хурадо – це такий особливий перекладач, переклад якого вважається затвердженим установами, різними установами в Іспанії. Боже, як це складно пояснити, це дуже складно пояснити, я не знаю, як вам це пояснити. Третій пункт. Вам потрібно оплатити податок, тобто тасу, і можете спокійно подавати на омологацію. Насправді зараз дуже багато змін. Раніше подавати можна було як заочно, так і очно, але зараз можливо тільки подавати в електронному вигляді. І згідно до нового закону кажуть, що омологація буде тривати 6 місяців, не більше 6 місяців. Але, на жаль, я не можу вам сказати, чи як функціонує цей закон і наскільки це правда. Тому що до цього закону всі омологації виходили після 2-3 років очікування. Четверте питання, яке ви мене запитуєте, чи це дорого стати лікарем в Іспанії і чи дорого перекласти ці всі документи? Хочу вам сказати, дійсно, це дорого.
Близько 1000 євро, але це така дуже сума орієнтовна, тому що, до прикладу, якщо ви здаєте мовний екзамен Делі в Україні, вам потрібно заплатити близько 50 євро за здачу цього екзамену. Якщо ви його здаєте тут в Іспанії, вам потрібно заплатити близько 200 євро. Потім апостилювання – це ще 50 євро, потім переклад в Хурадо теж варіюється від самого перекладача, але це орієнтовно 500 євро. Потім таса – це 200 євро, ну десь орієнтовно та сума, яку я вам сказала.
Успокойся. Не психуй. Не психуйте.
П'яте запитання – це як я працюю в Іспанії медсестрою. Насправді, для того, щоб працювати в Іспанії медсестрою, потрібно мати диплом про вищу медсестринську освіту. На жаль, у мене такого не було, але у мене було велике везіння. Я відправила близько 50 резюме на різні посади, починаючи від прибиральниці, закінчуючи офіціанткою, і майже ніхто мені не відгукнувся на них. І мені прийшлось спробувати долю, і я відправила резюме в одну резиденцію на посаду медсестри. І вже наступного дня мені позвонили, запросили на співбесіду, сказали взяти всі документи. Я прийшла, 30 хвилин спілкувалася іспанською про свій досвід, що я можу робити, які я навички маю. І після того мені сказали, що в понеділок мені наберуть і скажуть, куди я маю під'їхати, розпочинати працювати. В понеділок мені так ніхто й не набрав, не позвонив, і мені прийшлось написати, чи все в силі, чи все гаразд. І мені набрали і сказали, що, вибачте, будь ласка, на жаль, немає вакантної вакансії на посаду медсестри. Але ми можемо вас взяти як геокультора. Геокультора – це санітарка. Ну, і я сказала так, звісно, тому що мені потрібна була робота. І близько 15 днів я працювала санітаркою в цій резиденції, після чого мій керівник мене позвала до себе в кабінет і сказала, що хоче мене підвищити до медсестри. І з того часу і по сьогодення я працюю медсестрою в резиденції. Про роботу, про будні я вам розповім в іншому відео, тому що це окрема тема, дуже багато є чим з вами поділитись. А зараз хочу вам сказати дуже дякую вам, що дослухали до кінця, і до зустрічі!